Вітаю вас, діти! У нас з вами заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Тема нашого заняття – наші менші друзі. Діти, до нас поспішає вірний друг людини. Знаєте, хто це? Якщо ні, то спробуйте відгадати загадку. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чуєш гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Як просить їсти собака, малята? Правильно, він гавкає. А що ж він полюбляє їсти? Вірно, він любить їсти кісточки, м'ясо, а ще собачий корм. Пограємо з вами дидактичну гру, яка називається «Хто як кричить».
Діти, подивіться, хто це?
Котик.
А як котик голос подає?
Мяу-мяу. Мяу-мяу.
Так, діточки, правильно. А це, діти, хто?
Це качка.
Так, а як робить качка?
Кля, кля, кля.
А це у нас хто?
Корова.
А як корова голос подає?
Му. Му.
А це у нас хто тут?
Гуска.
А як гуска робить?
Га-га-га, га-га-га.
А це у нас хто?
Кінь.
А як кінь робить?
Іго-го, іго-го.
А це що за тварина?
Це коза.
Так, і як коза робить?
Ме, ме, ме.
Так, а тут ми бачимо кого? І як вона робить?
Хло, хло, хло.
А це у нас хто?
Це баран. Баран робить бе, бе, бе.
А тут ми бачимо кого?
Курку.
І як курка розмовляє?
Ко-ко-ко-ко-ко.
А це у нас хто?
Курчатка.
А як курчатка роблять? Як голос подають?
Пі-пі-пі-пі-пі.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
А тут кого ми бачимо?
Півника.
Так, правильно. І як півник робить?
Коколіку. Коколіку.
А тут у нас хто?
Ослик.
А ослик як робить?
І-а. І-а.
Молодці, діти, все правильно. Діти, тварини зголодніли. Давайте допоможемо бабусі їх нагодувати. Діти, виберіть із запропонованого, що їдять котики в селі.
Миску.
Так, котики полюбляють влаштовувати полювання на мишок. А що ми дамо їсти коровці? Кістку, травичку чи молоко?
Плавичку.
Так, корові ми дамо їсти траву. Діти, а чим ви допоможете бабусі погодувати птицю, курочку, півника та курчат? Є риба, зерно та м'ясо. Що оберете?
Зерно, зерничко.
Так, правильно. Діти, чим ми погодуємо песика? Із запропонованого є кістка, торт та сіно.
Кісточка.
Так, правильно.
Ну що ж, дітки, гадаю, що ви трішки втомилися та пропоную вам відпочити та виконати фізкульт-хвилинку. Ой, хто бачив чи ні, утік песик мій, ось такий маленький, і рудий, і вусенький, білі вушка і носик, і ще бубличком хвостик. Малята, чи знаєте ви, чому ці тварини називаються свійськими та яку користь приносять людям? Що робить собака, діти? Правильно, собака гавкає та охороняє двір. Як допомагає людям кішка? Вірно, кішка ловить мишей. А чим же корисна корова?
Правильно, малята, корова корисна тим, що вона дає людям молоко, з якого люди потім роблять сир та сметану. А чим же допомагає кінь на селі? Правильно, діти, конем можна перевезти щось, що потрібно для господарства, або ще конем можна зорати землю. Діти, то які тварини живуть поруч з нами? Правильно, свійські тварини. Чому їх так називають? Правильно, тому що вони живуть біля людей та люди про них дбають і піклуються. Дякую вам, малята, до зустрічі!